Грантоїди, соросята, кляті нахлібники нарешті отримали по заслугах. Президент Трамп обмежив допомогу Америки для тих, хто отримував гранти. Такі заяви звучать в інтернеті, і прикро і огидно від того, що це пишуть люди, які самі нещодавно жили за рахунок допомоги від іноземних донорів та партнерів. І зараз вони просто існують за кошт певних політичних сил, які зацікавлені у розхитуванні ситуації в Україні. Отже, що таке гранти? Яка серйозна допомога припинилася для України? Чим це небезпечно у межах держави, розкажу вам у цьому відео. Додивіться обов'язково до кінця, щоб знати ситуацію, щоб бути у курсі і не плутати, що таке грантоїди і люди, які отримували допомогу для того, щоб ви могли отримувати якісну допомогу для себе і якісну інформацію. Підпишіться на канал Матевосян NEWS, якщо бачите мене вперше, обов'язково поставте лайк, щоб якомога більше людей побачили це відео. І, звісно, коментуйте те, що тут почуєте і побачите. Новообраний президент США Дональд Трамп обмежив грантову допомогу для низки країн. Причому звучить так для всього світу, але Україна від цього страждає найбільше. Ці проекти не тільки для того, щоб хтось класно себе почував. Ці проекти життєво необхідні для України, яка виснажена війною. Поясню чому. Почну з того, що останнім часом я сам проходжу навчання на грантових проєктах. Я розбираюся, що це таке, для чого це існує і як це допомагає незалежним ЗМІ, в моєму випадку, робити свій контент і доносити його до глядача. І щоб ви розуміли, багато авторитетних ЗМІ, таких як Бабель, таких розслідувачів, як Бігус.Інфо та інших, на межі існування через те, що саме через грантові кошти вони могли бути незалежними і тому робили свої розслідування. І тому ми з вами узнавали про те, що є корупціонери, є інші недоброчинні чиновники, яких викривали ці, власне, розслідувачі, журналісти. І я вже мовчу про інші регіональні та локальні медіа, які намагалися бути незалежними. Проте мова йде не тільки про медіа, а про допомогу внутрішньо переміщеним особам, допомогу ветеранам, навіть про медицину, яка стосується абсолютно всіх українців. The New York Times опублікували статтю з цього приводу і дуже чітко розписали, від чого тепер залежить Україна і що може трапитися, якщо протягом 90 днів не ухвалиться рішення про продовження співпраці з американськими грантодавцями та донорами. Через тиждень після того, як адміністрація Трампа раптово розпорядилася про повне припинення зовнішньої допомоги США на розвиток, ефект вже відчувається в зруйнованій війною Україні.
Декілька гуманітарних організацій заявляють, що вони були змушені призупинити діяльність, зокрема допомогу ветеранам війни та внутрішньо переміщеним особам. Накази, видані в той час, коли адміністрація Трампа проводить 90-денний аудит іноземної допомоги, викликали холод у гуманітарних організацій в Україні, які сильно залежать від такої допомоги. Сполучені Штати, найбільше єдине джерело допомоги в Україні, надали понад 37 мільярдів доларів гуманітарної допомоги, допомоги розвитку та прямої бюджетної підтримки з початку війни майже 3 роки тому через своє агентство з міжнародного розвитку, також відоме як USAID. Юрій Боєчко, засновник і виконавчий директор організації «Надія для України», яка співпрацює з українськими групами, що фінансуються Сполученими Штатами Америки, надаючи дрова мешканцям прифронтової лінії, сказав, що припинення фінансування позначиться негайно. За його словами, поставки раптово припиняться і люди залишаться самі посеред зими. Вони відчують ефект цього наступного тижня, сказав пан Боєчко в інтерв'ю. Це просто надзвичайно шкідливо, тому що у вас є мільйони людей на прифронтовій території під Херсоном і Харковом, які довгий час живуть без світла. Для них дрова були єдиним джерелом тепла і способом приготування їжі. Президент України Володимир Зеленський у своєму зверненні заявив, що звернувся до уряду з проханням надати звіти про призупинені підтримки Сполученими Штатами Америки програми. Він сказав, що уряд визначить, які з них критичні, що Україна може допомагати з частиною фінансування та обговорить програми з американськими та європейськими офіційними особами. За його словами, пріоритетними будуть програми для дітей та ветеранів, а також програми захисту інфраструктури. Івонна Костина, голова Veteran Hub, організація, яка підтримує ветеранів та їхні родини, розповіла, що організація вже припинила дві великих програми. Одну, яка співпрацює з українськими роботодавцями щодо політики працевлаштування для ветеранів, і іншу, яка надає простір для ветеранів. Це перебуває на паузі, але насправді для нас 90 днів паузи означає втрату нашої команди, нашого простору, довіри наших клієнтів, сказала вона. Раптове припинення фінансування підриває надійність партнерства, сказала пані Костіна. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну в 2022 році, яке, за деякими даними, спричинило найбільшу кризу біженців у Європі з часів Другої світової війни, європейські країни взяли на себе більшу частину тягаря прийому біженців, які втекли з України. Сполучені Штати зі свого боку допомогли обмежити потік біженців, фінансуючи гуманітарні програми допомоги внутрішньо переміщеним особам. Представники USAID у Вашингтоні підтвердили у вівторок The New York Times, що всі програми та гранти без виключення, схвалені держсекретарем, були призупинені на 90 днів, поки перевірка триває. Державний департамент США заявив у заяві, що замороження Допомоги було виправдано необхідністю переорієнтуватися на американські національні інтереси і що воно більше не буде сліпо роздавати гроші без повернення для американського народу. За словами українського депутата Ярослава Юрчишина, американські чиновники в посольстві США в Україні просили звільнення, щоб зберегти допомогу для України. Першою про запит повідомила газета Financial Times. В інтерв'ю пан Юрчишин сказав, що дискусії щодо надання відступів від української допомоги тривають. Він висловив стурбованість тим, що програми екстреної продовольчої допомоги будуть змушені призупинити роботу, навіть якщо вони були звільнені у всьому світі від наказів. За його словами, фінансування зменшує тиск на міграцію, оскільки люди можуть залишатися у своїх містах, коли працюють школи та муніципальні служби, такі як водопостачання та природній газ. Агентство допомоги профінансувало ремонт системи водопостачання та ремонт шкіл, які постраждали від російської артилерії. Це теж за рахунок американських коштів. Продовження допомоги, сказав пан Юрчишин, також протистоятиме наративу тоталітарних країн про те, що демократії є нестабільними партнерами, і ви ніколи не можете бути впевнені, що демократії вам допоможуть. Однак наразі більшу частину допомоги, схоже, припинено. В електронному листі від Державного департаменту одній групі, датованому 24 січня і переглянутому The New York Times, говориться, що всі виплати іноземної допомоги негайно призупиняються і що група має припинити свою роботу над програмою та не створювати нових витрат та нових програм після 24 січня. Групі було доручено скасувати якомога більше непогашених зобов'язань. Погроза адміністрації Трампа на невизначений термін припинити всю допомогу також змушує деякі групи боятися помсти, якщо вони виступлять проти заморожування. В електронному листі, з яким ознайомилася The New York Times, велика французька організація ACTED, що працює в Україні та частково фінансується Сполученими Штатами, наказала групі українських партнерів зупинити або призупинити всю роботу до подальшого повідомлення. У ньому додано, що група не повинна спілкуватися та коментувати це публічно, попереджаючи, що організації можуть бути піддані санкціям у всьому світі. Менеджер з української партнерської групи, виступаючи анонімно через побоювання щодо помсти, сказала, що директива змусить її негайно звільнити майже 100 співробітників і не виплачувати їм зарплати, які мають бути виплачені до кінця місяця у рамках договорів та проєкту. Керівник окремої української організації на умовах анонімності через делікатність ситуації сказав, що її попросили призупинити розробку нових проєктів і переглянути портфоліо, щоб у списку не було жодної діяльності, пов'язаної з гендерними проблемами чи правами секс-меншин. В Україні також є чисельні медіапроєкти, які виживають за рахунок грантів, що дозволяє їм залишатися незалежними. Зараз десятки ЗМІ в Україні закликають підтримати. Богдан Логвиненко, засновник сайту Ukraїner, який публікує статті про Україну іноземними мовами, заявив, що не очікував відновлення фінансування США після завершення 90-денного аудиту. "Наш єдиний шанс – ми самі", каже він у інтерв'ю і у коментарі Про ось це все. І він говорить про благання про державні пожертви. Наразі українські незалежні ЗМІ отримують понад 80% свого фінансування зі Сполучених Штатів, зазначив пан Логвиненко. Здається, не всі групи були повідомлені про те, що вони повинні припинити роботу. Член правління благодійного фонду «Схід СОС» Оксана Куянцева повідомила, що жодних повідомлень про призупинення організація не отримувала. Більшість опитаних груп висловили зростаючу стурбованість. Ситуація показує, наскільки близькою може бути велика геополітика, сказав Лесик Якимчук, директор неурядової організації «Лінза». Вибори в іншій країні можуть зупинити, наприклад, програму онлайн-навчання дітей в Україні, сказав він. Така очевидна залежність і вплив нашого маленького життя від цієї великої гри є наявними. Також це і медичні проекти, які спонсорувала USAID, це і програми амбулаторій у селищах, це і інші програми, пов'язані з немовлятами, пов'язані з людьми похилого віку, з людьми з інвалідністю. Ці всі програми на 80% фінансувалися Сполученими Штатами Америки у межах грантової допомоги і благодійних ініціатив. І тепер це все зупинено на невизначений строк. Щоб ви розуміли, підписані контракти, люди під проєкт беруться на роботу, менеджери, виконавці, водії, і всі вони працюють у межах гранту, який розрахований на рік вперед. І тут вони мають припинити цю роботу просто посередині або на початку такої роботи з розірванням контрактів, договорів і з недофінансуванням. Ось така ситуація. Згадайте, що було на полі бою, коли Сенат США, коли Конгрес США не підтримав додаткової допомоги і заморозив цю допомогу майже на півроки. Що трапилося тоді? Наслідки ми відчуваємо і зараз. А тепер подумайте, що може статися з такими самими заморозками виплат, якщо це стосується медицини, шкіл, людей з потребами, з особливими потребами та і наших військових. Це навіть впливає на допомогу волонтерів. Це впливає навіть на проекти з проєктування дронів, ребів, тому що частина це було теж грантові кошти, а не державні. Ну і частина держбюджету України також фінансувалася з цих фондів. Це реальна катастрофа. Тому тільки ви, українці, можете на даному етапі допомагати. Звісно, держава також, але у держави менше спроможностей. Так, є ще й європейські фонди, але вони набагато менші, і лише 20-30% з них покривають ці витрати. Тому, як і всі редакції, я також звертаюся до своїх глядачів. Я буду вдячний вам за допомогу, буду вдячний вам за донати. Тим більше, що частина ваших донатів у будь-якому випадку направляється на потреби Сил оборони. Вся детальна інформація в описі цього відео. Крім того, ви знайдете інформацію про те, як безпосередньо задонатити на потреби наших військових. Полтавські волонтери збирають кошти. Роблять це з 2014 року усіма можливими та неможливими способами та засобами.
Проте і вони говорять, що зараз донатів стало набагато менше, тому навіть ваші 10 гривень можуть допомогти. Скористайтеся цією інформацією, допомагайте нашій армії, допомагайте українцям, допомагайте українському продукту, українським ЗМІ, українським блогерам та ютуб-каналам. Хай наша інформація розноситься по всьому світу. За це я вам дуже і дуже вдячний. Поставте, будь ласка, вподобайку, якщо додивилися до кінця і забули це зробити. Підпишіться на мій канал, якщо побачили мене вперше. Рекомендуйте Матевосян NEWS своїм друзям та знайомим. І, звісно, коментуйте. Так будемо комунікувати та спілкуватися. Разом і тільки разом обов'язково вистоїмо, що б там не було. І обов'язково переможемо. Слава Україні!